Ми проходимо службу Божу, так? Закінчується служба Божа. Після цього, як вже було причастя, закінчується. Після цього ви, вам будуть роздані, ми від вас заберемо ваші свічки. О. Бажано, щоб ще були, щоб, щоб ще носи були прикручені, так? Щоб ще все не відгоріло. Після цього ми забираємо від вас ваші свічки, ми вам віддаємо кулечки, шарики. Бажано, щоб ці кульки зразу не тріскали.
І не летіли.
Не треба, щоб вони лопали. А нащо кульки, якщо їх не лопати, правда? Молодець. Після цього ви маєте ці кульки, це вже на кінець служби, увага. Після цього, маючи ці кульки, ви підходите ось сюди на сходи. Я хочу зараз попросити всіх першопричасників, щоб ви підійшли сюди на сходи. Хлопці зізаду, а дівчата спереду. Дівчата, пішли, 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 станьте, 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 станьте.